Хей, привіт! Сьогодні у мене цікаве і класне відео. Я вчора сходила з подругою на секонд-хенд і накупила цілу купу речей. Дивіться, який пакет іще просто здоровенний. Зараз я вам буду показувати свої знахідки, там дуже-дуже багато всього дуже крутого. Тому погнали, зараз буду показувати. Спочатку почну з верхніх речей, в кінці покажу просто мега крутезну річ, саму круту, яку я вчора купила. І ще пізніше вже покажу низ. Я ходила не в перший день, не в день завозу. На одному секонді це був передостанній день, а в іншому останній. Я знайшла такі крутезні речі, капець. Речі. Я знайшла такі крутезні речі, це капець просто. Ну все, почнемо. Перша це ось така футболка. Це взагалі, подивіться, який клас, яка вона крутезна. Спочатку я покажу речі, а потім уже приміряю і покажу їх на собі вам. Ось дивіться, така величезна футболка. Ззаду теж принт класний. Коротше, така оверсайзна. Далі ось така кофтинка. Вона з рукавами таким балахончиком. А тут ось такий комірець. Дуже красиво виглядить і класно. Чорна кофтинка з білим комірцем. Взагалі супер. Далі ось така крута сорочка з ось таким принтом яскравим, і вона коротка йде. Дуже класно. Наступна річ. Я морячка, ти моряк. Дивіться, яка крута. Мені подобається. Ось вона не дуже довга, коротка така. Класна. Ось дивіться, який крутечий светр. Взагалі клас. Мені принт подобається. І те, що він великий. Класний дуже. І м'якенький такий, клас. Далі покажу вам ось таку класну майку лавандового кольору. Позаду ось так вона виглядить від Next. До речі, вона як нова просто. Тут майже всі речі такі, ось дивіться, яка класна. Вона в таку клітинку йде. До речі, розкажіть, як ви відноситесь до секонду. Наприклад, я відношуся добре до цього. У мене дуже багато речей із секонд-хенду. Наступний ось такий гольфик. Він такий під шию йде, ось такого помаранчевого кольору. Якраз на осінь саме те, дуже красивий і класний. І далі я вам покажу штани, які я собі прикупила. Це взагалі щось з чимось. Це був останній день на секонді, і я на ньому купила ось такі крутезні брюки. Вони йдуть широкі внизу, ось як бачите.
І завужені до талії. Класні дуже, темно-зеленого такого кольору. <laughs> Як сказав мій хлопець, дідові штани, але ну, вони круті. І наступна річ. Теж дуже крутезні штани, які я купила в останній день, і вони були з біркою. Це ось такі класні брюки. Я такі на Аліку собі хотіла замовляти, ось дивіться, такі широкі знизу, і ось такі вони йдуть. Клас. Мені дуже подобається цей колір. Класний. А зараз я вам покажу саму-саму круту річ. Це в передостанній день її знайшла. Ну і взагалі заплатила щось вісімдесят гривень чи що. Зараз покажу. Це ось таке круте пальто. Ви це бачите? Воно збоку йде з розрізами. Ось, бачите, з розрізами збоку. Позаду ось такий типу іде ремінець, пояс. І ось таке воно сіре, довге, дуже круте пальто. В відмінній якості, в крутому стані. Мені здається, це взагалі знахідка, це щось круте. Як бачите, у мене дуже класний вчора був улов, я цим дуже задоволена. Зараз буду це все приміряти. За все разом я десь заплатила близько двісті п'ятдесят гривень. Як на мене, за, за таку кількість речей, за такі круті речі, це зовсім недорого. Що я думаю щодо секонду, це класна альтернатива повторного використання речей. По-друге, навіщо переплачувати, якщо можна купити щось подешевше? І мені взагалі цікавий процес сам пошуку, і мені цікаво, і весело, і ми з подругою разом ходимо, і це дуже класно, ми проводимо час, і заодно знаходимо дуже круті речі і задешево. Взагалі, мені здається, це дуже круто. Тому зараз буду приміряти і вам показувати речі. Перше, що я одягнула, це ось така сорочка. Як на мене, вона дуже крута. Дивіться, і принт такий класний. Класно на мені виглядає. Наступну вам представляю ось цю кофтинку. Дивіться, вона теж дуже круто на мені сидить. Цей комірець взагалі прекрасний.
Наступна ось ця футболка, як бачите, вона до мене дуже довга, але це дуже круто. Під широкі брюки дуже класно виглядає. Наступне це ось такий гольфик. Я його заправила в шорти, і під шорти воно теж класно виглядає. А цей светер топ. Довгі рукави, що класно. І такий він трохи оверсайзний. Все, скидаю, бо спекотно. І ще ось така кофтинка, трошки комір загнувся, але це треба буде попрати і розправити. Але дивіться, яка вона класна, ця кофтинка. Ось такі рукави йдуть, красиві. По довжині вона ось така. Ось така ще лавандова майка. Досить красиво виглядає. Тепер я під цю рубашечку одягла нові свої штани зеленого кольору. Зараз я вам їх покажу. Так.
Одягнула оці штанці. Вони крутецькі. Ось такий я образ собі зібрала по максимуму осінній і класний. Дивіться, яке пальто крутезне. Гольфи потягнула і ці брюки. Уже дивіться, образ на осінь готовий. Хто скаже, що це пальто за вісімдесят гривень? Ну це топ, все. Це безумовно краща річ, яку я вчора купила. Як бачите, дуже крутий я собі образ, типу осінній, зібрала брюки, оцей гольфик оранжевий і пальто. Ну пальто це взагалі топ. Все, я його знімаю, а то мені дуже сильно спекотно. Занадто для літа, тепер ще й бачите, мені сонце просто б'є на мене, і мені дуже спекотно і в гольфові, і всьому. Тому буду вже закінчувати. Пишіть в коментарях, як вам сподобались мої речі чи ні, які я прикупила на секонді, і як ви взагалі відноситесь до секонд-хенду. Чи скупляєтесь ви там, чи ні, і що ви взагалі про це думаєте. А я думаю, що більше буду таких роликів знімати про секонд-хенд, тому що мені це цікаво, мені це близько, і я часто там скупляюсь і часто купую там дуже круті речі.
Хоча багато хто з моїх знайомих говорить, що як ти знаходиш там взагалі хоч якісь речі, там нічого знайти не можу. Але, як бачите, дуже багато крутих речей, і це не в день завозу ще й. Тому, коротше, буду закінчувати цей ролик. Я дуже задоволена своїми речами і рада, що поділилася ними з вами. Ну все, бувайте! Ось це такий одіяло моє. Чекай, буду новий год.
Ну, цьомки переночав.